Коли життя тихо тече, мов ріка, або навістить буревій, довірившись Богу, в його я руках маю захист, спасіння, спокій. Він завжди мій Господь, я у ньому знаходжу спокій. О, що за любов, що у ній я придбав спасіння і вічне життя. Із ласки Його я наслідником став, дарував він нетлінне життя. Він завжди мій Господь, я у ньому знаходжу спокій. О Боже, чекаю я славного дня, коли ти вже вдруге прийдеш, зодягнеш спасений нетлінне буття, свою славу безсмертя ведеш. Він завжди мій Господь, я у ньому знаходжу спокій. Він завжди мій Господь, я у ньому знаходжу спокій.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Сьогодні ми з вами знову пороздумуємо над Словом Божим. Я зачитаю 2 Коринфянам 9 розділ, 6 віршик. Пам'ятайте, хто сіє скупо, той і пожне скупо. Хто сіє щедро, пожне також щедро. Ми знаємо, що є закон сіяння, є закон збирання врожаю.
Якщо ти хочеш щось мати, ти мусиш сіяти. Ти маєш сіяти, тому що ти хочеш щось мати. Аграрії, вони, коли хочуть зібрати багато врожаю, то вони сіють багато. Вони сіють і ще набагато більше збирають, як вони сіють. Так само в духовному житті. Нам потрібно сіяти. Нам Бог дав все необхідне для того, щоб ми сіяли. Бог кожного наділив своїми талантами, хто що може робити, здібностями, вміннями, наділив нас всім необхідним. Потрібно, хтось може жертвувати часом, хтось може фінансами жертвувати, хтось може здоров'ям, хтось може своїм маєтком послужити. І Слово Боже нас закликає, щоб ми сіяли щедро і ми сіяли багато. Хтось може сказати слово потіхи і, можливо, часом думає сказати, не сказати, і боїться, і шукає причину, щоб не говорити, бо я зайнятий, в мене те, в мене інше. Хтось може пожертвувати так само, думає, жертвувати, не жертвувати. Но Слово Боже нас закликає, якщо ти хочеш щось мати, ти повинний жертвувати. Ти повинний давати, повинний відділяти свій час, все, що ти вмієш, все, що ти знаєш, що ти можеш, і ти знаєш, що воно проросте і принесе свій плід. Написано в Івана: тим прославиться Отець, коли принесете багато плоду. Отець не прославиться тим, коли ти будеш на першій сторінці в газеті, там, чи ти будеш дуже відомий, чи тебе будуть знати всі люди. Тим Отець не прославиться. Отець прославиться тим, коли ти принесеш багато плоду. Коли ти когось провідаєш, коли ти за когось помолишся, коли ти когось надихаєш, спілкуєшся з ним, коли ти комусь допомагаєш, жертвуєш. Написано, хто сіє щедро, потрібно сіяти. Це є час сіяння. Є ще така думка, щоб сіяти вчасно. Ми знаємо, от потяг їде, ми збираємося на потяг, ми зготовимося, сумку зложили, купили каву, все. Но ти не встиг на той потяг, ти все ніби наготувався, но ти не встиг на той потяг. Ти ніби старався і все, і ти того потяга не зупиниш. Написано у Еклезіаста, 3 розділ, 2 віршик. Час садити і час виривати посаджене. Ми знаємо, що на все є свій час. Бог дав тобі час, Бог дав тобі час. Часто люди кажуть, що в мене нема часу, в мене нема того, нема того. Но Бог це тобі дав. Написано, ви не свої, ви куплені дорогою ціною. Тобі Бог відміряв час. Це час, який тобі дав Бог. Ти кажеш, в мене нема часу, щоб виділити для того, для того. Но це тобі дав Бог. Ти кажеш, в мене нема того, нема того, нема здоров'я, можливо, хоча тобі Бог дав здоров'я, ти можеш помолитися, ти можеш послужити так, як ти можеш, настільки, скільки ти можеш. Но часто ми шукаємо виправдання, що ми не можемо.
Но ми знаємо, пройде час, все. Навіть якщо ми потім захочемо, ми вже все пропустили свій час. От візьмемо, наприклад, людина в лікарні. Нам потрібно її провідати, піти, підбадьорити, поспілкуватися, помолитися за неї. І це є час, коли вона в лікарні. Потім нам захочеться, все, вона вже вийшла з лікарні. Був час, коли ми могли її навідати. Можливо, був час, якийсь збір на щось було, ми могли пожертвувати, але ми пропустили цей час. Все далі вже не потрібно. Ти пропустив цей час сіяння. Це саме той час, коли ти міг посіяти. Ми знаємо, все, що в нас є, нам дав Бог. І це не наше, написано, ми не свої, ми куплені дорогою ціною. І Слово Боже каже, щоб ми не пропустили час сіяння. Сіймо багато, сіймо вчасно, тому що час дуже швидко проходить, і ми, можливо, не встигнемо посіяти. Що ми потім можемо зібрати, коли ми не встигнемо посіяти? От уявімо, що ти не встиг посіяти осінню, вже настала зима, ти грій той сніг, розгрібай той сніг, грій землю. Ну все, ну ти знаєш, що ти сієш, ти сієш невчасно. Пройшов час. Всі добре, твердо розуміють, що пройшов час сіяння, ти не встиг, зима настала. Був час, була хороша пора, ти міг посіяти, но ти не встиг. І Слово Боже каже, щоб сіяли вчасно, і сіяли багато, і щедро сіяли. І третя така думка, що сій там, де треба. Пам'ятаєте історію про сіяча, де він сіяв, написано, одне зерно впало на ґрунт кам'янистий, і там одне на іншу землю впало, і там саме наголос не на сіяча, а на зерно, куди воно впало. Часто ми витрачаємо свій час, щось вложуємо туди, куди не варто вложувати, і з того нам ніякого плоду не буде. Ми в марноту вложуємо, ми просто в суєту, так сказати, вложуємо час свій, все свої здібності, маєтки, чим ми можемо пожертвувати для Бога, посіяти, щоб проросло і принесло плід, ми вложуємо туди, куди не треба. Слово Боже нас закликає і каже, що ми сіяли вчасно і туди, куди треба. Я вас закликаю всіх, друзі, для того, щоб мати багато плоду, ми маємо сіяти щедро, маємо сіяти багато і вчасно. І ще така одна історія, згадайте про Єрусалим, коли Ісус стояв і казав: «Ой, Єрусалим, Єрусалим, скільки я вас хотів зібрати». І там написано, але ти не зрозумів часу відвідин. Він каже, Єрусалим, ти не зрозумів час. І ми знаємо, що потім стало з Єрусалимом, тому що Єрусалим пропустив свій час. Шановний друже, тобі Бог дав сьогодні час, час благоприємний сіяти. Бог дав тобі свою грядку, щоб ти її засівав. Можливо, ти можеш провідувати, можливо, ти можеш молитися, можливо, можеш жертвувати, ще щось інше робити. Тебе є будинок, де ти можеш приймати гостей, там, переночувати, ще щось їм дати.
Тебе є хороші думки для того, щоб когось підбадьорити, за когось помолитися, з кимось поспілкуватися. В тебе є можливість послужити, посіяти це зерно. Шановний друже, сій вчасно, сій багато, і ти будеш мати великий врожай. І тим прославиться Отець. Хай тебе Бог благословить.